Ваші п'ятдесят тисяч! І це п'ять цікавих фактів про мене. Від останнього ви точно будете в шоці. Перше, я побувала в десяти країнах, але в семи з них я їздила в соло. Ні, було не страшно, і я ні на кого не чекаю. Хоча, сказати по правді, крайня подорож мені сподобалась найбільше. Друге, в студентські роки я працювала офіціанткою і тільки в одному кафе. Мені все подобалось, навіть були постійні клієнти. Але пішла через те, що мене підставив персонал з кухні. Третє, я та ще сцикуха в плані екстриму. Боюся висоти та швидкості, але не дивлячись на це, я завжди лізу на екстремальні штуки. Четверте, я брала участь в міс університет. І не через те, що вважаю себе супергарною, а скоріше через те, що я боєць і досягаю своєї мети. Як наслідок, я віце-міс. П'яте, так як я подорожувала одна, в Єгипті я чуть не потрапила в рабство. Мене спасла саме мова, бо багато хто знає російську, а українську вони не знають. Тому ми з дівчинкою-українкою зрозуміли, що щось не так, і втекли до готелю. Ну а зараз я розповідаю про цікаві місця в Одесі та про свої подорожі. Буду рада підписці.